Шаховий фінал. Кращі з кращих юнаків та дівчат з Херсона, Генічеська, Каховки, Цюрупинська, Нової Каховки отримали путівки зійтися у підсумкових змаганнях шахів. Це сімдесят минулорічних чемпіонів та призерів, також ті, кому найбільше пощастило в півфіналах. Найчисельнішими учасниками серед п'яти представлених вікових груп були наймолодші. Турніри провели за коловою системою. На все про все у спортсменів було трохи більше однієї години. У наймолодшій групі юнаків дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження фінал обійшовся без минулорічного чемпіона Марата Овсепяна. Пройшовши одинадцять турів, корону лідера одягнув херсонець Віталій Брус. У дівчат це Олександра Солобаєва. Тим же переможним складом, що й торік, зійшлися юнаки до чотирнадцяти років. Проміняв своє звання з бронзового призера дві тисячі тринадцятого на переможця чотирнадцятого Кирило Сорока, а лідер того року Захар Богданов опустився на другу сходинку. Серед п'яти представлених дівчат шансів на звитягу нікому не залишила Анна Солодухіна, яка рік тому тріумфувала у меншій віковій категорії. По десять претендентів на нагороди фіналу області було представлено у старших. Записавши на свій рахунок однакову кількість пунктів шість з половиною, переможницю визначали за більшим коефіцієнтом. Святкувала Віолетта Яновська, Софія Реут – друга. У юнаків найкращий показник у Юрія Миронова. Після восьми проведених турів визначилися лідери і у дорослій групі. Так, вісімнадцятирічні хлопці найбільше пишаються бронзовим призером того, а відтепер і переможцем цього року Олексієм Ігнатьєвим. У дівчат каховчанка Сандра Богатова обагатилася першим місцем. Не відстала від своєї співвітчизниці і Надія Салах, дівчина перша у числі учасниць до двадцяти років. Серед сильної половини на найвище місце видерся незмінний лідер, ось же як другий рік Ігнат Богданов. Своєю перемогою молодші чемпіони забронювали собі місце в національних першостях, що стартують вже на початку жовтня по різним куточкам України. Дорослі ж одразу потрапляють до фіналів.